Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Починаю утеплення цього котлика. Утеплювач Парок тридцять міліметрів. <clears throat> Ось цю боковиночку і задню стіночку я вже зашив. Зараз починаю бочини <coughs> утеплять. Цю лишається верх і вдягаємо дверцята. Все, пакуємо котел, будемо відправляти замовнику. Далі буде. Продовжую утеплення. Вже фінішна пряма. Боковини утеплені, зад утеплений. Зараз закриваю верх і будемо одягати дверцята, підганяти. Все буде добре. Заправляю ущільнювальний шнур в дверцята. Шнур у нас шістнадцять на шістнадцять. І ось так він виходить. Вже діло йде до закінчення. Скоро буду повністю запаковувати і на делівері. Останні кадри перед запаковочкою. Зібрав повністю всього котлика. Весь готовий. Зараз запакую стрейч плівкою і прив'яжу лентою до піддончика. Купив вже ось таку собі пакувальну машину. Фінальна упаковка котла. Все обмотано стрейчем. На піддончику притягнуто П Е стрічкою. Так що, пане Юрій, ваш котел поїде до вас.